Завідомо винесене рішення, яке він фальшує спеціальну ухвалу, тобто журнал судового засідання восьмого нуль сьомого про перегляд за нововиявленнями, це є вісім дріб. Він фактично дає повістку, я там давала докази, в якій не пише він номер справи, розумієте, провадження, щоб не видно було, що є, що він слухає. І я ж не змогла тоді подумати, що щось буде інакше. Но коли я бачу ухвалу від двадцять другого липня, якою він закриває провадження за заявою Агатій від п'ятнадцятого нуль п'ятого. І уявляєте собі, після того є інша ще ухвала від двадцять, від двадцять п'ятого липня, в якій він, можливо, вам дати оці документи, би ви бачили, що я просто говорю, що я кажу, бо ці ухвали, ці рішення, це якраз є до тої заяви. Ну, можливо, вже на другий раз я все вам складу, бо я знаю, що ви хочете знати. Дивіться, що виходить. двадцять п'ятого липня у цій же справі інший суддя Бородовський виносить ухвалу про самовідвід Бородовському. Тобто, дивіться, якщо Боднарук, про якого я говорю, голова суду, призначає на восьме нуль сьоме, він після того, коли йому заяву дала в порядку сьомої приєднати документи, все зробити, він переносить на третє нуль дев'яте і дає мені повістку. І я приходжу третього нуль дев'ятого. Коли він третього дев'ятого приходжу, він знову переносить засідання з самого початку. Давай переносимо, переносимо на дев'ятнадцяте нуль дев'яте. Я не знаю чому. Кажу, дайте мені справу, я хочу дивитися. Дивлюсь справу.
Ви вже розказували, ви подивилися, бачили, що там ухвала двадцять другого.
Дивіться, виходить. Тепер дивіться, що є. Ухвала від двадцять сьомого, від двадцять п'ятого є другого липня. І це суддя Бородовський, другий суддя, якому без протоколу передачі, без нічого, передають справу. І він уже за вісім виносить ухвалу вісім дріб, ну, перегляд за новинами. І він відмовляє, він сам робить собі самовідвід. Саме оця ухвала, яка є винесена Бородовським, її текст, який є викладений, я не повинна доказувати. Він каже, що ухвала від двадцять другого незаконна. Про те, що ця справа по два П розглядається іншим суддею Собком. В один час знаходиться справа в трьох суддів. Тобто Бородовському дали незаконну справу, сам Боднарук розпочав її з травня місяця і в липні передає йому без розподілу, без нічого передають йому. І він бере, і, від, і в тій ухвалі він все пише, які закони порушені. Тобто я не повинна доказувати, та ухвала є доказом, що всі дії Бородо-, Боро-, Бо-, Боднарука є незаконні. І після того, виходить далі, що цю ухвалу,
Дивіться, ем, вибачайте, що перебиваю. Ви пишете про те, що нечинні норми цивільного процесуального кодексу.
які застосовані суддею, та, бо тому що він,
Якщо ви говорите про те, що нечинні норми к- цивільного процесуального кодексу, це мається на увазі Це ті норми, які якимись законами Верховної Ради скасовані. В даному випадку, на вашу думку, судді посилалися на ті норми, які вже не діяли, чи це зводиться до процесуальних порушень?
Дивіться, що він зробив. Дивіться, що вийшло. У цих їхніх ухвалах Боднарука він зіслався на норму двісті два. Тобто він частину першу, двісті другу статтю у цій заяві про закриття провадження. Треба дивитися. А ця ухвала від двадцять п'ятого, що я вам казала тільки що, липня, суддя каже, що він зіслався Боднарук на таку норму закону, яка взагалі не відповідає цій заяві. Взагалі він застосував таку норму, яка говорить про то і то. Там пише про що. Зовсім не має відношення до того, на що він зіслався, чого він закрив провадження.
Ну, дивіться, нечинна норма і неправильне застосування тієї чи іншої статті кодексу – це є порушення, там, істотне порушення процесуального права чи істотне порушення матеріального права.
Тобто суддя застосував...
А нечинність документу, зокрема, це, там, кодексу, в даному випадку цивільно-правового, все ж таки визначається Верховною Радою.
Ну, ні, ви роз...
Тому я хочу вас з'ясувати, що ви мали на увазі, пишучи про те, що судді застосовують нечинні норми.
Що він застосував...
Ті норми, які не застосовані неправильно в зв'язку з тим, що була подана заява в іншому порядку, чи в зв'язку з тим, що та норма була скасована Верховною Радою.
Ні, не було скасовано Верховною Радою. Тобто суддя зіслався на норму закону, яка взагалі не відповідає тому про закриття провадження.
Ми це зрозуміли. Суддя, так. Це, це я зрозуміла.
Взагалі.
Наступне питання. Самовільно створена судова установа під назвою Снятинський районний суд.
От дивіться, восьмого нуль сьомого я подала заяву порядку сьомої. Значить, відповідно до того, він повинен був приєднати до матеріалів справи установче положення чи статут, значить, розпорядчий акт про створення. Тому що я витяг з реєстру зробила, а там пише «приватна власність». Розумієте, форма власності приватна. І саме Боднарук очолює цю структуру. Далі я беру витяг, спеціально вже він є там у вас теж, плачу сімдесят гривень, в якому є відомості.
Ми там ще витяги по прокуратурі.
Так ви розумієте, тут справа в тому, що на сьогоднішній день діє незаконна структура, яка собі привласнила повноваження органу державної влади.
А ви би долучили витяг на реєстрації прокуратури, не суду.
Так розумієте, справа в тому, що всі є. Ні, чуєте, я ж кажу вам, що прокуратура само собою сюди, а туди я по суду від першого липня.
Туди це сюди. Від першого липня ви казали про те, що суд, що суд у вас самовільно створений.
Так, тому я це всі документи зроблю. Та три аж витяги дала. І станом на останній, що була апеляція, і попереднє, що я брала витяг у дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, і то, що фактично було ще раніше на той час. Розумієте, офіційні документи з витягу з реєстру. У нас дев'яносто третя каже, я ж там казала, дайте договір оренди на користування цим приміщенням. Як ви користуєтеся в цьому приміщенні? Фактично, указ про ліквідацію Народного суду Снятинського районного. Нема указу про ліквідацію, нема про створення. Коли я зайшла в реєстр Снятинський районний суд, де підписана історія Боднаруком, він чітко там зазначає про те, що він у двохтисячному році Він уже його призначили в двохтисячному році на е, е, вже безлімітно, тобто е, безстроково.
Безстроково.
Так, але він не складав присяги вперше. Ви розумієте? Він в вісімдесят першому році був народним суддею, в вісімдесят другому народним суддею. І фактично повноваження згідно перехідних положень Конституції, значить, дев'яносто шостого року прийняття, там чітко зазначено, що якщо в той день, то рік дії судді, якщо не в той день раніше чи як, то вони п'ять років, на їхній строк. п'ять років тоді вибиралися, тоді висувалися, вибиралися судді на п'ять років. Значить, вісімдесят там у нього був якийсь рік, і потім його призначали, в нього закінчилось п'ять років до дві тисячі другого року. То і постанові написано, Верховний суд України діє, арбітражний суд п'ять років, за цей період часу мають створити суди. Розумієте? Не створені суди. І
Тобто, крім Снятинського, ви хочете сказати, що всі районні суди у нас по області вони не
ви розумієте, то не можна... Ні, я вивчала лише Івано-Франківський, я маю дуже серйозні документи, які говорять про те, що Івано-Франківський не створений, але я його просто не чіпала, у мене не було ще моменту чіпати його. У мене зараз апеляційний суд. Я думала...
Скажіть, будь ласка, чи зверталися ви в порядку закону України про доступ до публічної інформації е, з наданням вам інформації стосовно того, чи мають судді Собко, Боднарук, Бородовський, Саїв освіту?
Так, я ж якраз сказала, дивіться, я їм дала запити.
У зв'язку з чим ви звертаєтеся з таким проханням до нас?
Я звертаюся, бо тому що вони відмовилися виконати закон України про інформацію і надати інформацію в п'ятиденний строк.
Е, В порядку ви оскаржували?
Так. І фактично, розумієте, получилося...
Ви це оскаржували в судовому порядку?
Ні, я ще не оскаржувала в судовому порядку. Розумієте, тут зараз питання як стоїть. От я отримала останній лист зараз від них, що я дала переглянути за нововиявленими обставинами, тому що вони фактично, як, знову, апеляція вернулася звідси, я знову е, скасувала рішення, і він знову бере рішення і знову відмовляє, розумієте, відмовляє заяву, і далі Боднарук слухає справу.
Відмова суда? Відмова
Ну слухайте, як це можна слухати? Він ж закрив провадження за цією справою.
Ну, це може бути підстава для відводу, що вже він виставив відводу.
Ну так я йому чотири відводи, він ні один не розглянув, розумієте, в чому справа? І бере знову, я йду, бо в нього чотири відводи, він повинен винести ухвали, він не забезпечив собі розгляд справи. І він бере і знову виносить рішення і відмовляє Агаті, розумієте, після того, що п'ять разів вже скасували. Перший раз заочно прийняти рішення. Е, пані Юля, перший раз, щоб принести заочне рішення прийняти, тобто відкривається провадження позов до банку Агаті Надії, тобто в серпні дві тисячі тринадцятого року. В жовтні тринадцятого десятого відкривається Володя, визнає незаконним договір іпотеки, бо не підписаний. Значить, і визнає незаконним договір іпотеки. Він відкриває провадження той же Собко. І тут призначає справу банку до Агаті. Тобто, за моїми заявами, зупинити провадження банку до Агаті, поки не вирішаться незаконні, ну, договори. Знаєте, він нічого не зупиняє. Тихенько, таємно, двадцять дев'ятого числа приймає рішення заочне, навіть без ухвали про призначення справи до, без ухвали, розумієте, про заочний розгляд. І таємно це все двадцять дев'ятого вирішую. Я вже двадцять дев'ятого реєструю заяву, якою визнаю їхню ухвалу від шостого нуль шостого, яка не підписана суддею. Ухвала, нема підпису. Ви, до апеляції, розумієте, нема.
А як ви її отримали?
Всі копії фотографії я зняла. І
Тобто ця ухвала не міститься в матеріалах справи і вона без підпису?
без підпису. Я зняла її на відео, розумієте, другого нуль дев'ятого дві тисячі тринадцятого року. І я двадцять дев'ятого приходжу, реєструю апеляційну скаргу на ухвалу про відкриття провадження. Ви розумієте, що виходить? А він призначає справу на двадцять дев'яте, а я не могла доїхати раніше. Я пишу йому, що засідання не проводити, перенести засідання, бо у мене там були важні справи у Франківську зранку, і я пізніше трошки поїхала. І я все дала вчасно, о десятій годині, про те, щоб засідання не про-, перенести засідання в зв'язку із поважною причиною, що в мене два судові засідання у Франківську. І після тих франківських я їду до Снятина, розумієте? Я приношу вже апеляцію на ухвалу про відкриття банку до Агаті, бо вона не підписана. І я двадцять дев'ятого реєструю цю ухвалу, розумієте, апеляцію. Ніхто мені не каже, що вже рішення винесено.
Ви мені опять знову ж таки розказуєте вашу судову історію.
Ну, я вам просто кажу, що відбувається, розумієте? Сьогодні, виходить, чому я вивчала цей суд. Що відбувається? Я вивчила, яка причина?
От в мене сумніви в тому, чи вони існують, чи не існують.
На даний час вони не існують.
Вам в порядку закону України про доступ до публічної інформації не надали копії і будь-яку інформацію про те, що мають судді призначити, не надали.
Не дали. І на запити два не надали, і ні на що. Після того я написала в прокуратуру і попросила, раз вони мені не надають, то щоб вони перевірили і підтвердили їхні повноваження таким чином.
А ви знаєте про те, що відповідно до чинного законодавства, зок- зокрема України, закону України про прокуратуру, в новій редакції, прокуратура Івано-Франківської області перевірки не може проводити.
Я розумію.
Вам про це відомо?
Тому у зв'язку із цим я попросила, написала заяву згідно статті двісті чотирнадцять порушити кримінальне провадження і взяти ці всі документи, що я подавала, як докази приєднати до цих матеріалів справи. Тобто я попросила от до цієї заяви двісті чотирнадцять всі ті докази, які я дала, заява з тими доказами, ті всі документи приєднати.
Е, на коли ми з вами домов- домовляємося? На котру годину?
Давайте ми, напевно, може краще вже після неділі десь, бо тому що завтра вже п'ятниця.
То що? Завтра робочий день?
Так справа в тому, що мені треба з'їздити, якраз відвести до Снятина ще деякі заяви, бо я вже подаю позов адміністративний на ліквідацію суду, на припинення його діяльності. І я якраз хочу зареєструвати останні дані. Тобто дані про те, що станом на таке число. Я дала останній запит, буквально от їм відправила, і відповіді я не отримала. Тому в зв'язку із цим уже раз я відповіді не отримала, я зареєструю там заяву про те, що вони мені матеріали не дали, відповіді не отримала, і в мене буде тоді відлік, що я подаю на припинення цей суд. Все, питання. Скасуємо суд і новий суд буде. Створимо так, як має бути. Чекайте, треба щось робити. Ну а як тако сидіти і дивитися?
Ви завтра коли хочете їхати?
Та я зранку би хотіла поїхати. Пані Юля, у мене... Дивіться.